Ну що, друзі, і я стала жертвою Тіктока. В Аврорі зараз по знижці ось ці нашумівші шоколадні чіпси. Купила відразу три пачки, які були у нас з різними смаками. Оце просто шоколадні, це із смаком солоної карамелі, а це із апельсином чи додавання сушеного апельсину. Коли спробую, тоді й дізнаюсь. Ну що, давайте будемо куштувати разом з вами. Ось так виглядає ця пачечка. І справді виглядають ніби чіпси. Ось такі слайси. І це повністю шоколад. Дуже приємний на смак і ледь-ледь відчувається ось ця солена карамель. Шоколад приємний, молочний. Мені сподобалось, тому біжіть в Аврору і купіть їх, також спробуйте. Тоді по знижці ще купила ось такі цукерочки, коробочка, в якій є солодкі, нібито рафаїлки, цукерки, і всередині яких є горішок миндаль. Ще один акційний товар – це прокладки двадцять штук від Натурелла. До пива прикупила свої улюблені грінки, гострі від фірми Flint, житньо-пшеничні. Женьки купила дві ручки гелеві. Їй подобається, як вони пишуть. Тоді по акції купила дві шоколадки Корона, це своїм племінникам. Також для них купила Снікерс, батончики, два штучки. І пачечку Несквік. Какао сто сорок грамів. Коли є знижка, купую для Алінки ось ці памперси-трусики, п'ятірочка, тридцять штук, мені подобається від фірми Ліро. І зараз акція на ось ці поглинаючі пелюшки, п'ять штучок, шістдесят на дев'яносто від Soft. То вирішив купити три пачки за акційною пропозицією. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!